В юності. Все мало бути добре, але дуже сильно заздрили. Вам заздрили. Скажіть, допоможіть, що саме робили? Тут такі програми ставили дуже сильні на бідність. У вас крадніки ставили. Вам, вашій другій половинці фінанси забирали. Так, це треба убрати. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю всі порчі прокляття, порчу на бідність знімаю. До речі, вийшла карта, що зараз для вас відкриваються шляхи. Можуть чоловіки зустріти свою другу половину, щирі почуття, друге на все життя, друг щирі, дуже гарні почуття. І ще вам повертається ваша доля. Можливо, ви дивились якісь чистки, може, щось пройшли, почищено дуже гарно. У вас відкривається те, що вам по долі, і ще повертаються ваші гроші до вас. От те, що, можливо, в когось ще в юності, прямо на самому весіллі, як ви були молоді, хтось робив порчі. І тут відновлюються ваші фінанси. Чоловіки стануть дуже багаті, активні, сильні. І ви зможете допомогти всім своїм близьким, дітям, дружині, от, взяти все в свої руки. Це саме головне тут для чоловіків. Більше вийшов. Так, і ще, а жінкам теж усміхнеться зараз доля, повертається ваша доля жіноча. І йде два чоловіки. От, і це чоловіки дуже такі земні, більше діють, майже от, менше слів, більше діла. І на ділі вони покажуть, які вони вправні, що вони вміють. Тут два чоловіки для жінок йде, один може бути молодшим.